Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні в мене консервація помідорів. Це будуть солодкі мариновані помідори, рецепт без стерилізації. Розкажу, як я наповнювала банки. Банки в мене різні, півторачки і літрова банка. Можна так маринувати будь-які банки, хоч півлітрові, там 0,7, 3-літрові, неважливо, тому що цей рецепт на 1 літр маринаду. Це дуже зручно, коли ми консервуємо зразу різні банки. Рецепт перевірений, це ще рецепт моєї мами, який я взяла з її зошиту і консервую так помідори вже дуже давно. Значить, у банки я кладу чорний перець горошком, якщо це півторачка, то 5-6 горошин, пару зубчиків чесничку, можна їх розрізати, можна знизу накладати їх ціленькими, такий гарний пучечок петрушки і одну баночку експериментальну я роблю замість петрушки з листям моркви. Мені моя глядачка написала, що вона так консервує, хочу спробувати, якщо сподобається, на наступний рік буду також консервувати з морквою. Далі пару кілець цибульки знизу накладаю, 1-2 духмяного перцю, можна додати шматочок перця чилі і далі накладаємо помідорки. Помідорки я беру різні, в мене тут і сливки, і черіки, і чорний принц різного розміру. Так краще накладати помідори в банки, більш заповнюється ось цей простір. Також мені подобаються різнокольорові помідорчики. Головне, щоб помідори були стиглі і солодкі. Баночки наповнила, ставлю кип'ятитися воду. Воду беру із розрахунку, що на одну літрову банку десь піде пів літри води або розсолу. Ну і значить на півторачку десь 750-800 грамів води. З цього розрахунку рахую, скільки мені потрібно води, і ставлю трішечки з запасом. Тут у мене три банки 1,5 літра, одна літрова, я ставлю 3 літри води для заливання цих банок. Вода закипіла, перший раз банки заливаємо просто окропом. Для того, щоб банка не тріснула, хтось підкладає під банку ніж, там є якісь ще методи. Я просто наливаю, намагаючись не попадати на скло, а наливаю у середину банки. Наливаємо повністю скільки влазить води під самий верх і накриваємо кришкою. Тією ж самою кришкою, якою будемо закатувати. Все, і лишаємо так на 10-15 хвилин. Ні банки, ні кришки я перед цим не стерилізую, накладаю помідори у чисті сухі банки, а кришки просто чисті сухі. Залишок води не виливаю, її залишилось там дуже небагато. Вона мені потрібна для чистоти рецепту, тому що я буду готувати на 3 літри води. Так що оцей залишок я також лишаю. Баночки добре прогрілися, зливаємо знову оцю рідину в нашу кастрюлю і ставимо кип'ятитися. Зараз будемо вже готувати маринад. На 1 літр води треба взяти 1 столову ложку солі, звичайною кухонною, не йодованою, з такою невеликою гіркою. І 3 столові ложки також з невеликою гіркою цукру. Я готую на 3 літри, тому потрійна порція в мене буде, зараз ще наберу. Коли вода практично закипає, всипаємо цукор, сіль, перемішуємо для розчинення і у кінці, перед самим-самим закипанням, ще будемо додавати оцет. Оцета на 1 літр води звичайного столового 9% я беру 40 мл. Цього достатньо для того, щоб консервація наша стояла. Якщо ви любите більш таке пікантне, гостреньке, можна додати на 1 літр під 50 мл оцту. Я беру 40. Після того, як влили оцет, буквально пів хвилини чекаємо, поки маринад закипить, заливаємо банки, під кришку десь лишаємо сантиметр, закатуємо і перевертаємо на кришку. Після цього гарно укутуємо і до наступного дня помідори наші будуть продовжувати стерилізуватися. Після цього перевертаємо в нормальне положення і виносимо їх до місця зберігання після того, як вони стануть кімнатної температури. Я їх зберігаю у погребі, і це мій улюблений рецепт маринованих помідорів. Але найбільше люблю все ж таки звичайні квашені. І рецепт квашених помідорів в мене є на каналі. Лишу в описі посилання на це відео. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!